З 1 січня 2024 року мінімальні та максимальні пенсії українців зросли. Відтак у лютому пенсіонери отримуватимуть вже замість 2093 гривні 2361 гривня, а максимальна пенсія зросте з 20 930 гривень до 23 610 гривень. Перерахунки пенсій у 2024 році відбудуться у три етапи. У січні тим пенсіонерам, які отримували мінімальну і максимальну пенсію. У січні, а також у липні перерахують виплати чорнобильцям та тим, хто отримує мінімальну пенсію в 65 років із повним страховим стажем, 35 років для чоловіків, 30 років для жінок. У березні – усім, чиї виплати мали індексувати за планом. Крім того, з квітня планують оновити суми пенсій для тих, хто працює. Відомо, що частина внутрішньо переміщених осіб з 1 лютого не отримуватиме щомісячні виплати. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Це пов'язують з тим, що ресурс виплачувати всім допомогу на проживання обмежений. Відтак усі, хто зареєструвався як внутрішньо переміщена особа до 1 серпня, отримуватимуть виплати до 1 лютого 2024 року. А ті, хто подав заяви на виплату та оформився після 1 серпня, отримуватимуть допомогу ще півроку. Після скасування виплат внутрішньо переміщеної особи, допомогу надалі зможуть отримувати пенсіонери, які отримують менше ніж 9444 гривні, люди з інвалідністю першої та другої груп, діти з інвалідністю, діти-сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування, родичі, які працевлаштувалися торік, але мають менш як 9400 гривень доходу на кожного члена сім'ї, люди, які проживають на умовно безпечних територіях, але їхні діти не ходять у садочки через нестачу місць. Заробітна плата. У бюджеті на 2024 рік закладено підвищення мінімальної заробітної плати. Відтак у лютому українці, що отримували 6700 гривень, отримуватимуть вже 7100 гривень. Крім того, у пояснювальній записці до проєкту держбюджету йдеться, що середня зарплата теж виросте. У 2024 році вона становитиме ледь не 22 тисяч гривень. До речі, споживча інфляція менша, ніж очікувалося, а це означає, що реальна зарплата підвищиться на 8,5%.